Фух. Я сьогодні находила, мабуть, більше, ніж за цей місяць разом взяти. Але це варте того. Якщо, наприклад, у вас сім'я, яка... Ой, яка краса! Фух. Дуже гарно. Якщо ви народилися в сім'ї, яка займається приватним підприємством, я маю на увазі успішних підприємців, ви розумієте, що ви дитина, яка буде бачити, як батьки займаються своїм бізнесом, своєю справою, і ви будете наслідувати і вчитися цьому. І якщо ви підете спробувати на якусь роботу, ви зразу побачите, я залежу від когось, я повинен просити собі зарплатню, я повинен дотримуватися якихось там рамок або ще чогось. Дуже багато чого ви не будете сприймати нормально, і ви підете з цієї роботи і зробите самі своє підприємство. Якщо ви народилися у багатій сім'ї, там, де великий бізнес, інвестиції і так далі, звісно, що ви з дитинства будете оточені цими людьми, будете в них навчатися, у вас будуть певні інформаційні потоки звідти, ви будете робити висновки, ви ніколи в житті не підете працювати на когось. Ви будете робити щось своє, також інвестиції.